Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, Дніпро, область. На вересень дивимось. Найближчі дні подивимось трошки пізніше. А на вересень зараз якраз або вранці передивитися, або вночі. Не спиться мені, працюю. У мене там сусіди щось ремонтують, а ми поремонтуємо наші долі, да? Щоб було все справедливо. Мої хороші, підпишіться, будь ласка, на Інстаграм, на Телеграм. Під відео все прикріплю в коментарях і в описі відео. Чому? Тому що у нас будуть там акції різні. Книгу я пишу, дописую, будуть шматочки, буде мотивація, буде для дівчат підтримуючі такі курси. Це не марафон, знаєте, це не запускається як якийсь там інформаційний продукт. Це є ситуаційно, я буду ділитись практиками, енергопрактиками, психологією, соціальною адаптацією, роботою з травмами. Тобто буде аудіо, відео саме на Телеграмі, самодопомога або допомога моя для вас. Безкоштовно, тому просто хочеться вас підтримати. От мені так треба, знаєте. Зараз буду пісню співати, мені так треба бути там, де зараз ти, да? Ні, це нормально, що там друга година ночі, майже Аня щось ворожить, пісні співає. Це таке буває, робочий стан нормально. Рання ніч. Дніпро, вересень. А я говорила, а я ворожила. А я цей будинок вже вам предсказала. Стоїть біля Дніпра, міст, да. Біля річки. Високий, як скеля, весь в вікнах відблискує. Там душі загублені. Дніпро, вересень. От ви у нього прям як кістка в горлі. Світло вибити. Чим більше споруд руйнується, тим краще. З чотирьох боків тягнеться повінь. Можливо, якесь затемнення буде або дивний місяць. Новолуння, повінь у вас дуже гаряче. 2 дні до, 2 дні після. Він на вас схиблений буде у вересні. А що він так Дніпро не любить? Що він хоче в вересні, ворог? Жертви, щоб горіло. Мало зруйнував, не показав свою силу. Це він так каже.
Ви його не боїтесь, тому він вас буде вбивати. Він не може до вас дійти, він біситься, йому заборонили до вас іти. Дніпро, вересень. Потижнево дивимось, ви ж пам'ятаєте, підвішено. Зайки, для родин біда, прям родинами можуть люди страждати. Виїжджати людям. Обдумувати, не тікати, не обдумувати. Не обдумав. Якщо ви не обдумали, боже, не можу сказати, тому що іншу карту вже дивлюсь. Ви будете гуляти, буде життя, буде якісь і такі якісь і ресторани. У вас, до речі, можуть бути якісь там облави або щось в ресторанах, в нічних клубах, де молодь тусить. Угу. Буде якийсь скандал. Таке відчуття, що буде десь хтось гуляти, потім там поруч прильот. З газом щось може бути. Дивіться, проблем багато, вони такі. Сьогодні є, раз і вирішили. Є біда, раз і вирішили. У вас є ресурси відновлювати місто, відновлюватись після прильотів. Дніпро у вересні. Ракета, мости. Хоч би не застрягли ні в якому, знаєте, вони прям як ото між цими будуть пролітати, так дуже близько-близько до опор. Дуже багато жертв вересень несе серед цивільних. Це обдумані дії ворога, і наводитись часто будуть дрони, потім будуть йти ракети. Дуже обережно. Фронт вересні, Дніпропетровщина. Фронт вересні, Дніпропетровщина. Опускаємо, от як пропускаємо їх кудись. Просто, знаєте як, обіцянка цяцянка. Там на верхах думають, ну показують два генерали або дві особи при погонах. Обговорюють, що там ми туди спрямували і підсилення, що ще якусь зброю. Вони то поговорили, воно поки дійде, воно не встигло дійти. І ворог робить нам біду, може просунутись. Дніпропетровщина, вересень. Більше уваги на захист. Відволікає обстрілами міста. Я так розумію, військова адміністрація відволікається, потім на фронті і якось інформацію дуже пізно доводять. Біля води, вода, порти, скажи їм, горить. Сказала. Станція.